Фермер Ігор Сабадаш безкоштовно пропонує прийняти на перетримку тварин, яких евакуювали з півдня України. Його ферма розташована у селі Мшана за декілька кілометрів від Львова. Там можуть розмістити до ста голів великої худоби, корів та коней, каже фермер.
Жест такий я вирішив зробити так, як мені колись, ну, колись то минулого року, як почалася повномасштабна війна, я залишив своє стадо худоби без, ну, без нагляду, поїхав воювати, і мені чужі люди потім долучилися, і друзі допомогли зберегти то стадо, поки мене не було. Фактично, ну, через два місяці війни я був поранений, і довгий час я далі не міг працювати на тій фермі. Люди врятували мені поголів'я.
У володінні Ігоря Сабадаша сто гектарів пасовища. Він додає, що за потреби зможе прийняти тварин не лише з півдня, а й зі сходу, з прифронтових регіонів.
Я вирощую тварини м'ясного напрямку, велику рогату худобу, але попри то маю коні, поні і є навички, як з тим обходитись. Тобто от такого роду тварин ми би могли прийняти. Велику рогату худобу. Якщо з молочним напрямком, звісно, треба буде певно підкоригувати щодо доїльного цеху, бо у нас його немає. Але не проблема, я думаю, якщо треба було таке щось зробити, то я в змозі буду допомогти.
Нагадаю, від учора почалася евакуація українців з міст та сіл, які підтопило внаслідок підриву Каховської ГЕС. А жителі Херсона та області рятують своїх тварин, зокрема домашню худобу та птицю з підтоплених домогосподарств. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.